Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. А у нас настав день, коли приїхали електрики і зняли цей стовп. Через нього я дуже переживала, тому що був вітер, дощ, він дуже сильно хитався. Я боялася, щоб він не впав на подвір'я, на якому ходять козочки. Тому дуже рада, що вони вже приїхали і вже зняли його, перепідключили. Річ в тім, що над подвір'ям проходить лінія до сусідів. Так раніше це було поставлено, стовп ще старий, дерев'яний, і він уже вийшов з ладу. Потрібно було заміняти. Щоб не було нещасного випадку, не дай Боже, сусіди написали заяву, відрізали провода. Тепер будемо спокійні. А це принесли мені таку курточку без рукавку. І треба замінити молнію. Вони також передали мені і молнію, чи це ця, чи світліша, да, оця. Отаку, щоб покласти. Але вона сіренька, і я так думаю, що не дуже сюди вона підійде. І ще вона тільки ось так внизу. А я знайшла таку, у мене була, купувала на днях. Вона, правда, довша, то так розстібається і знизу. Зараз я тут оце зметаю і покажу. Ось так зметала одну сторону. Потім буду завертати і пришивати вже підкладочку. І прострочу зверху. Ця молнія ось так виглядає. Вона розстібається і знизу, і зверху. Це дуже зручно. По ціні сама молнія коштує трохи дорожче, ніж звичайна, але вона того стоїть. Зараз займуся ще цією стороною. Така цікава підкладка.
Заправила свою машинку електро, дуже зручно. Привезли з Ворзеля її, тому тепер всі замовлення робляться набагато швидше. Хоча дуже люблю шити отією крайньою ручною. Нею можна шити повільно, коли треба щось підшити, зашити, не спішити, то навіть і це. Але так як у мене вже тут все зметано і нікуди нічого не розбіжиться, я можу спокійно його строчити. Так як цю стрічку, змійку не можна повністю розщепити, то я її частинками роз'єдную і строчу. Спочатку зверху почала ось. Потім дойду ближче донизу, це все піднімлю нагору, щоб у мене йшла окремо одна. Бо отут, де дві, тут дуже важко прострочити, не буде рівно. У мене лапка йде по краю і являється орієнтиром, щоб рівненько була строчка. Ця сторона вже підстрочена, а ще оцю я. І потім займуся вже підкладочкою. Все пройшла обидві сторони. Я зметувала світленькою ниточкою, її легше знімати, видно, бо чорну не видно. Хоча можна було би зметати чорною і потім її не витягувати. Але я так не роблю, я завжди витягую. Тепер уже строчу край. Ось так виходить гарненько. Я не наживляла, не сметувала. Ось отак виглядає воно. Булавочками наколола в деяких місцях і одразу його пристрочую. Якщо ви не впевнені, що у вас вийде одразу, можете зметати. Так, показую, як я це роблю. Тут проходить строчка, я орієнтуюсь на неї. І цю нижню підкладочку кладу так, як вона йде. Ось, дивимося, що виходить.
Ось і все. Закінчила й другу сторону. Нормально пришилося. А це таку коробочку Олег привіз, посилочка прийшла із Києва, Веланпак. Замовляла коробочки для торту, бо в мене вже закінчилися. Вони так гарно упакували їх і дійшли вони ціленькими. Ось такі замовляла. Дуже зручні, мені подобаються. Зараз я складу, покажу вам. Ось таку склала коробочку. Витримує тортик десь вагою кілограм 5 витримає. А це крафтові такі. Складаються з двох частин. Це для великих тортів до 10 кілограмів. Зараз також складу, покажу. Ще ось такі гарненькі, мені дуже сподобалося. Отут, що зверху на коробочці написано. Тому що дійсно стараюся виконувати замовлення з любов'ю. Бо все для любимих клієнтів, для тих, у кого є дітки. Я стараюся завжди, щоб все було натуральне, щоб все було якісно, щоб все було акуратненько. Так що все робиться з любов'ю. Хочу показати вам накладну. Коли роблю замовлення, то я не замовляю одну чи дві коробочки. Я замовляю одразу 10, а то і 20. Значить, коробочка, яку я показувала, остання з любов'ю. Ось її ціна 17 гривень. Розмір її 26 на 26 і висота 90.
А ці коробочки, якщо вам цікаво, ось я. Тут одна в мене бура, така, яку я показувала. Одна висока, 400 мм. Так, щось не фокусується. 30 гривень. Такі самі 30 на 30 і 25 висотою по 25 гривень. І перша коробочка білого кольору, яку я показувала, 25 на 25 висотою 150, коштує 24,5. Значить, я замовила 10.04. А на другий день вони мені перетелефонували, сказали, що відправку у нас десь через 3 дні виконання замовлення. Ну, ось я сьогодні вже його маю у себе. Воно прийшло вчора, вчора ми його забрали. Це виходить, що воно йшло один день. Один день замовлення йшло. Якщо цікаво, заходьте, сайт Velanpack. Я під відео залишу посилання. Дуже зручно. Вони замовлення виконують вчасно, одразу телефонують і можна замовляти навіть одну коробочку. Ну, замовлення на любу суму.